Артем – колишній військовослужбовець. У двадцять другому році на Херсонщині отримав тяжке поранення, був списаний зі служби і самотужки проходив тернистий шлях ветерана.
Стикався з <laughs> безліччю, скажімо так, жорстких проблем іменно стосовно там соцзахистів і всіх інстанцій. Я це все як то відчув на своїй шкурі, скажімо так. І дуже багато людей, ну, скажімо так, ну, ветеранів, ветеранок, вони приходять, вони, вони розгублені, вони не знають, що їм робити, куди їм звертатись.
Тепер він один з двадцяти п'яти сертифікованих фахівців із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. Його мета – щоб ветеран потрапив не в лабіринт, а мав систему підтримки.
Це така свого роду навігаційна система, так? А зустрічі ветерана, оцінки потреб ветерана чи ветеранки і організації процесу надання усіх послуг в громаді і на іншому рівні. Я зараз кажу про медичні послуги, соціальні послуги, адміністративні послуги, юридичний супровід, можливо, паліативний супровід, так, і от такі послуги. У одних фахівців є дві додаткових функції. Це аналітика, бо нам важливо державі, громаді знати, які потреби у наших ветеранів, ветеранок.
Частина фахівців з питань супроводу ветеранів працює у нас безпосередньо в закладах охорони здоров'я, в реабілітаційних центрах. В кожному територіальному відділенні на сьогоднішній день фактично введено посаду, на яку ми ціленаправлено беремо людину із числа військовослужбовців, яка пройшла раніше цей процес, має е, ампутацію, має досвід уже протезування, щоб вона розказала свій життєвий досвід і розказала, як це на практиці працює, як це питання можна вирішити.
Ми з'ясовуємо потреби, з чим людина звернулась, бо запити можуть бути різні. Це як і від лікування до житла, чи якісь сімейні психологічні проблеми дуже багато, чи це проходження еко-П Ф О. Всяким образом підтримуємо. Плюс це завжди зв'язок двадцять чотири на сім, тому що телефонують, я не скажу, що от до сімнадцятої я відпрацювала і пішла. Ні, ти повинна бути завжди включена, вони повинні знати, хлопці, що в них є підтримка.
В Україні зареєстровано більше ніж півтора мільйони учасників бойових дій. Але цільовою аудиторією ветеранської політики також є і родини.
Ми можемо говорити про п'ять-шість мільйонів українців, яким потрібна буде певна підтримка і супровід. Зараз на рівні уряду є постанова, яка є на погодженні уряду, яка якраз врегульовує питання взаємодії. Фахівці супроводу ветеранів питають, дайте контакти служби супроводу військових частин, ми хочемо з ними співпрацювати. У військових частин так само кажуть, дивіться, у нас бійці на фронті, їхні сім'ї розкидані всією Україною. Кому я можу позвонити в громаду для того, щоб взяли під супровід родину зниклого безвісти, до прикладу. Да? І от якщо ми відпрацюємо їх знання цієї нормативки, алгоритми, яким чином вони взаємодіють, обміняємо їх інформацію і навчимо єдиній методиці, от тоді ця система буде дуже чітко працювати.
Розгорнути дієву систему планують за рік. Запит на таких фахівців від громад шалений.
Мені здається, що вони мають прям таку дуже проактивну позицію, ну бо це зрозуміло, бо всі повернуться додому, вони повернуться не десь в незрозумілий там рівень, так, а вони приїдуть в кожну маленьку більшу громаду, і у голів громад є запит на підготовку.
Дуже ефективне навчання, дуже багато цікавого, дуже багато нового і, скажімо так, що дуже толково і адекватно це все нам до нас доноситься.
Я скажу так, це відповідально, але це такий шлях, знаєте, як місія. Ти йдеш і розумієш, що ти робиш важливу дуже справу. І коли ти підтримуєш хоч ну, одну людину, да, і бачиш результат, це круто, і це надихає йти далі і робити свою роботу.
Миколаївщина вже має перших фахівців з супроводу. На часі іншим регіонам і громадам подбати про своїх спеціалістів. Валентина Косогова, Олександр Банний, Ukrinform.